У минулому ці стосунки починалися з активного цікавого спілкування. Було про що поговорити, а також, можливо, був натяк на те, що ці стосунки будуть без яких-небудь зобов'язань. Просто приємне спілкування. А також паж жезлів вказує на те, що ці стосунки залишилися на тій самій стадії, початковій своїй, з якої вони починалися. Найближчим часом моя кверентка буде вимагати серйозної розмови від цього чоловіка. Для неї буде важливим дізнатися про те, що він думає про неї, про ці стосунки, які в нього плани на майбутнє. Для неї не буде важливим те, як він себе буде почувати від цих її питань, а важливо, щоб він давав їй чіткі, прозорі і чесні відповіді. За картою зірка розмова буде відбуватися в онлайн, на відстані. Чоловік скаже, що він не готовий до серйозних змін у своєму житті зараз, втім буде давати надію на якусь перспективу в майбутньому і попросить перенести дану розмову на якийсь період, її відкласти. За картою Імператор моя кверентка повністю буде контролювати всю цю розмову і всю цю ситуацію. Вона пояснить йому, що хоче стосунків з відповідальною і серйозною людиною, і що для неї важливо отримати відповіді тут і зараз, але не коли-небудь там у майбутньому. Порада на найближче майбутнє. Переглянути, що насправді у неї може вийти у стосунках з цим чоловіком, виходячи уже з того досвіду, який є на даний момент, і взяти під повний контроль всі ці стосунки, керувати всіма цими зустрічами, цим листуванням, можливо, навіть припинити з ним спілкування для того, щоб звільнити собі дорогу для майбутніх стосунків, для нових стосунків. Висновок. Моїй кверенці потрібно звільнитися від страхів та комплексів та побачити, що у цих стосунках присутня і звичка, і емоційна залежність. І так, ще раз повертаюся коротко тільки вже про розклад, який називається «Перспектива». Так як ці стосунки залишилися на своїй початковій стадії, вони ніяк не розвиваються, то моя кверентка поборе свій страх і все ж таки серйозно буде говорити з цим чоловіком, вимагатиме від нього правди, чесності, дізнаватися від нього, які у нього плани на майбутнє стосовно неї, стосовно цих стосунків. Але у чоловіка немає ніякої конкретики, і він буде просити таку серйозну розмову перенести колись на якесь майбутнє. Та от тільки моя кверентка повністю візьме цю ситуацію під свій контроль. Можливо, вона йому нічого не скаже, що ми от розходимось і так далі.
категоричного такого, але от те, що вона візьме цю ситуацію під контроль і самостійно може вирішити або їй залишитися у цих стосунках такими, якими вони є зараз, або вийти із них і зайнятися пошуками іншого партнера, такого партнера, який точно знає, чого він хоче отримати у своєму особистому житті. Ось так, саме основне не боятися, а прийти на розклад, замовити його і подивитися з перспективи своїх стосунків. Усім дякую за увагу і чекаю вас на своїх консультаціях.